Доброго мистецького дня! Сьогодні вісімнадцяте грудня, і саме у цей день тисяча вісімсот дев'яносто другого року відбулася прем'єра легендарного балету Чайковського «Лускунчик». Це програма «Мистецька варта». Не пропусти культурні новинки. Портрет англійської письменниці Джейн Остін, який вважається її найвідомішим зображенням, був проданий на аукціоні Сотбіс майже за сто шістдесят п'ять тисяч фунтів стерлінгів. Хто придбав роботу дев'ятнадцятого століття, невідомо. Представники Сотбіс назвали портрет Остін частиною культурної історії країни. Вони зазначають, що, ймовірно, це єдине її зображення, яке могло з'явитися на відкритому ринку. Відомо, що акварель замовив племінник Остін художнику Джеймсу Ендрюсу у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. Портрет був створений майже через п'ятдесят років після смерті письменниці. За життя Остін був написаний всього один її портрет, на який і спирався Ендрюс. Також відомо, що до дві тисячі сімнадцятого року Банк Англії випустить нові десятифунтові банкноти з зображенням Джейн Остін. За основу англійці взяли роботу Ендрюса, проте дещо у відретушованому вигляді. З цим не згодна, наприклад, професор Оксфордського університету Пола Бірн. Вона вважає, що портрет занадто гламурний. Навіть смерть не стає перепоною перед творчістю деяких музикантів. Втрачений альбом Джона Кеша «Out Among the Stars» побачить світ більше ніж через тридцять років після запису. Реліз платівки, на якому наполягали спадкоємці легендарного кантрі-виконавця, відбудеться двадцять п'ятого березня наступного року. Матеріал для альбому записувався на початку вісімдесятих років разом із соратником Кеша Біллі Шерілом. Проте лейбл Columbia Records з невідомих причин відмовився випустити тоді запис. А після того, як співак припинив співпрацю з цією рекординговою компанією, платівка загубилась. Син музиканта Джон Картер віднайшов касети із піснями в домашньому архіві і наполіг на тому, щоб дванадцять треків, записаних для Out Among the Stars, побачили світ. Відомо, що дві пісні виконано дуетом з дружиною Кеша Джун Картер. Ще на одній він співає з одним із найпопулярніших кантрі-музикантів Вейленом Джейгінсоном. За словами учасника бек-групи Марті Стюарта, під час запису цього матеріалу голос Кеша був в найкращій формі за все його життя і звучав просто довершено. Відзначимо, що реліз стане вже четвертим альбомом Кеша, випущеним після його смерті.
Анімаційна студія «Анімаград» та Одеська студія мультиплікації працюють разом над створенням українського мультсеріалу під назвою «Легенди Трипілля», який з'явиться на екранах у форматі два D. Сюжет розвиватиметься навколо конфлікту трипільців із варварським плем'ям кочівників. Трипільські ремісники, землероби, пастухи і мисливці змушені взятися за зброю, а вожді стати воєначальниками, щоб захистити свої землі. Наразі розглядається можливість створення на основі мультсеріалу повнометражної стрічки. Крім того, нині студія «Анімаград» працює над ще одним проектом – повнометражним мультфільмом «Руслан і Людмила». Це сучасна комедійна адаптація класичної поеми Олександра Пушкіна. Чи сподобається глядачам вільне трактування класичного твору, дізнаємося наприкінці наступного року. Ні складні кліматичні умови, ні географічна віддаленість не є для музики препоною. Це довела американська рок-група «Металіка», яка провела свій концерт в Антарктиді на одній із наукових станцій. Шоу пройшло під спеціальним захисним куполом. Пісні шанувальники гурту слухали за допомогою навушників, щоб не потурбувати місцеву фауну і не спричинити сходження лавини гучною музикою. Ті ж фани, котрі не змогли потрапити на виступ «Металіки», мали можливість переглянути виступ на Ютубі. Таким чином, музиканти стали другими, хто відіграв концертну програму на цьому континенті. Барабанщик гурту підкреслив, що «Металіка» стала не лише першим гуртом, котрий дав концерти на всіх семи континентах, але зробив це впродовж одного року. І наостанок, як казав Архімед, дайте мені точку опори, і я поверну землю. Бажаю вам стабільності, а ми побачимось завтра.